Витівки зайця лукавця. І якось голодний заєць бігав бігав лісом, а смачної поживи не знаходив. От і надумав він прокрастися до селянина на город і поласувати солодким бататом. Не знав він, що селянин сидить у сторожці і пильнує той город. Заєць став гризти батат аж тут нагобівся селянин та й хап його за вуха. Та заєць хитрий був, ураз прикинувся мертвим. Селянин перевернув його. Не ворушиться Заяць, та й годі. Селянин взяв зайця за вуха і поніс додому. А по дорозі трапилася йому харчівня. Він кинув зайця під деревом, а сам пішов випити чаю. Заяць полежав трохи, а потім скочив та й помчав у ліс. Тільки його й бачили. Минуло кілька днів. Зголодилий заєць, не знайшовши ніде поживи, вирішив знову пробратися на город. Та селянин знову його спіймав. Знаючи, що заєць уміє прикидатися мертвим, він міцно зв'язав його і поніс до себе додому. Посадимо цього хитруна у вершу, сказав він жінці. Завтра на сніданок буде в нас зайчатина. Посадили бідолашного зайця у вершу, ще й важкою каменюкою зверху придавили. Заєць ретельно обдивився свою в'язницю і зрозумів Утекти ніяк. І став він метикувати, якби все таки вийти зі скрути. Коли бачить, стоїть велика скряна банка з водою, і в ній плаває велика рибина. Гей, рибко, тихенько покликав заєць. Чи знаєш ти, що близький твій кінець? Завтра тебе засмажать і з'їдять. Як хочеш урятуватися, то бий щосили хвостом по воді. Банка буде хитатися, а потім упаде і розіб'ється. А ти доберешся до ставка, він тут зовсім поруч. Рибина заплюскотіла в банці, і банка, як і сказав Заяць, урешті розбилася, водою залило всю підлогу, і риба по ній легко пострибала. Заєць почекав, поки вона опиниться на березі, а тоді як закричить Господарю, господарю, твоя риба втекла, Лови її, лови. Селянини з жінкою та сином кинулись за рибиною, а вона шум бовстю ставок. Син з пересердя вхопив вершу, викинув звідти зайця і заходився виловлювати рибину. Па заєць дременув до лісу. Біг заєць, біг, аж поки добіг до широкої річки. Таку не перестрибнеш і переправитись немає на чому. Розгубився заєць. Говиця, бачить, лежить на березі крокодил. Откнувся носом у пісок та й відхекується. Заяць усміхнувся сам до себе і гукає Гей, брате, крокодиле. Перевези мене на той берег, і я видам за тебе заміж свою сестру. А сестра моя, красуня з красунь, про це всі знають. Крокодил розніжився від заячих слів і заківав головою. Заяць стрибнув крокодилові на спину, і крокодил доправив його на той берег. Стрибнувши на берег, Заєць гузливо засміявся. Красненько дякую, але не діждеш ти, щоб віддав за тебе свою сестру. А ти повірив? Чи ти ба. Крокодил розлютився і вирішив будь що розквитатися з зайцем. Якось заєць гуляв собі, і раптом йому страшенно схотілося пити. Він побіг до річки. Крокодил побачив зайця ще здалеку. Він поклав собі на голову жмут трави тихенько підплив до лукавця. Заєць подумав, що то купина, і стрибнув туди, щоб поласувати свіжою зеленню. Тут його й схопив крокодил, затиснув у пащі й сердито гарчить. А заєць раптом як засміється? Твоїм гарчанням хіба ще молих дітей лякати? От якби ти зіпнув на всю пельку, хо хо, я б насправжки злякався. Крокодил послухався зайця. Роззявив пащеку та як зіпне хохо, -хо, а заяць стриб і на березі опинився. Довго стояв і реготав, аж за боки брався, а потім спокійнісінько пішов собі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.